Небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку.
День чи то ніч, чи разом.
Вітаю, ютуб канал Rostyslove Production сьогодні називає топ-10 пісень, які увійшли в історію. Вони показують, як Україна проживала повномасштабне вторгнення РФ в Україну та як ми боролися та боремось з окупантом. Отже, топ-10 ліричних та щемливих композицій. А зараз ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Отже, під номером 1 пісня «Гімн» від репера SKOFKA.
В небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Репер SKOFKA випустив цю пісню рік тому. Пісня набрала 49 мільйонів переглядів на YouTube. Ролик співак почав зі слів подяки та вшанування пам'яті свого близького друга, який трагічно загинув, захищаючи українців від російських окупантів. Пряма мова. Цей трек я присвятив своєму другу Коноводу Валентину Валентиновичу, другу з дитинства, який загинув, захищаючи нашу Україну. Вічна пам'ять тобі, друже, вічно тебе будемо пам'ятати. Йдеться в коментарях. SKOFKA передав головну думку пісні про те, що попри всі звірства росіян в Україні лунає гімн, а ЗСУ до останнього хоробро захищатимуть свій народ. Варто зауважити, що найбільше користувачам мережі сподобалися слова про помсту українців за всі жахи, що вони пережили. З роликів, де показані зруйновані Росією українські міста, мальовничі краєвиди, а також робота захисників на полі бою. Під номером 2 Джері Хейл, пісня «Мрія».
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію.
Українська співачка Джері Хейл Яна Шамаєва випустила пісню «Мрія», яку присвятила легендарному українському літаку та місту на Луганщині. Виконавиця зазначає, що російські окупанти можуть розбомбити щастя, мрію, але волю їм не вдасться.
Кожен буде жати, що посіяв.
Пісня «Мрія» була написана кілька місяців тому, поділилася Яна. Саме тоді майже підряд Росія вдарила по нашому місту щастя і розбила літак «Мрія» Ан-225, кодове ім'я НАТО якого «Козак». Це так символічно. Наше щастя було на нашій землі, і ми тримали найбільшу в світі мрію в небі – мрію про свободу. Але в українського народу завжди була і буде воля. Вона всередині кожного з нас. І це той духовний фундамент, на якому ми відбудуємо і нову мрію, і нове щастя, і образно, і буквально.
Кожен буде жати, що посіяв.
Під номером 3 Калуш Оркестра, пісня «Стефанія».
Ще почути твоє рідне
7 лютого 2022 року Калуш Оркестра вперше представив кліп «Стефанія». У травні гурт переміг на Євробаченні 2022 та майже одразу показав друге відео на цю пісню. Його зняло у зруйнованих російськими окупантами містах Київської області – Бучі, Ірпені, Бородянці та Гостомелі. Пісня «Стефанія», яка перемогла на пісенному конкурсі Євробачення 2022, була написана Олегом Псюком на честь 60-річчя його матері Стефанії Псюк. Він написав її за 2 дні ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це був своєрідний подарунок найріднішій людині, а вже пізніше було вирішено показати під час національного відбору на Євробачення саме цю композицію. Цікаво, що сама пісня для мами Стефанії стала приємним сюрпризом, адже вона не знала про те, що син вирішив присвятити їй нові рядки. Зрозуміла жінка все лише тоді, коли почула слова зі сцени. Після 24 лютого для багатьох українців пісня Калуш Оркестра «Стефанія» набула нового сенсу. Наприклад, у ній є рядок,
Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить.
який ніби промовляє нам, що попри руйнування в містах та селах, люди спішать до батьківського дому, до своєї батьківщини. Мати Стефанію можна назвати і прообразом усіх українських жінок, які в умовах війни залишаються сильними та незламними, захищаючи рідну країну, її дітей та майбутнє. Під номером 4 у нас йде Шуми, Злата Огнєвіч, пісня «Буревіями».
Буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні.
«Буревіями» – пісня про найкраще почуття, яке переживає кожна людина. Але, на жаль, не всі можуть розглядіти кохання, відчути його справжність. Багато людей ходять по світу, згадуючи того самого або ту єдину, яких було втрачено через помилки або невпевненість.
Я танцюю під віскі, не під пісні, свої зламані ноти залишила мені.
Відео на композицію знімало у Києві понад 12 годин. Дуже символічно, що кліп знімали в одному з будинків культури міста, який декоратори змінили до невпізнаваності.
Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимній крій.
Під номером 5 у нас йде «Без обмежень» пісня «Дим».
Нехай по тобі тут залишиться лиш дим.
1 липня український рок-гурт «Без обмежень» випустив кліп на нову пісню «Дим» про надію. Трек набрав уже понад 4 мільйонів переглядів на YouTube.
Надія, йди,
Помри, бо через тебе помираю я.
Дим – це перша в історії без обмежень відеоробота, коли ж ця ж картинка, яку я намалював собі в голові, з'явилась на екрані в деталях. От такий збіг, настільки точно і чітко передані емоції, думки і взагалі конект пісні з відеорядом відбувається дуже рідко. Я надзвичайно тішусь з того, що вийшло зняти і змонтувати саме такий кліп, розповів фронтмен та продюсер гурту Сергій Танчинець. У Києві відбувся перший етап знімання кліпу, що відображає повсякденне життя гурту. У відео можна побачити, як Сергій готується до концерту у гримерній, а команда та менеджмент займаються своїми звичними обов'язками – підключенням мікрофона, фотографуванням та побутовим райдером. Розв'язка кліпу та його другий етап відбувається на мальовничному пляжі Адрага у Португалії на березі Атлантичного океану. Це той самий пляж, де кілька років тому без обмежень зняв кліп на пісню «Зорі запалали». У новій роботі повторюється не лише локація, але й деталі. Хлопці відтворили кадри з попереднього кліпу, використовуючи те саме ліжко, що стоїть на тому ж місці, і той самий ракурс.
Нехай по тобі тут залишиться лиш дим.
Ця пісня є спробою передати безнадійність, біль і розчарування у певних життєвих ситуаціях. Вона є вираженням особистих емоцій та переживань багатьох людей, переживань, з якими люди так чи інакше стикаються у відносинах або ж у житті загалом, прокоментував реліз треку Сергій Танчинець.
То день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить.
Під номером 6 у нас йде пісня «Чи разом» співачки Кола.
Може, ти вже забув мою тінь.
Пісня «Чи разом» була створена так само, як і всі інші пісні. Я сідаю на лавку біля хати моєї мами в Іспанії і починаю писати пісню. Щодо «Чи разом», то спочатку з'явилася мелодія приспіву, на яку я потім написала слова, а куплет виник одразу разом з текстом. І все це я записую через навушники айфона, розповідає співачка.
Ой-ой-ой, тепер кожен погляд важливий такий. Ой-ой-ой.
У хвилини тривоги співачка Кола написала пісню «Чи разом», яка розповідає про почуття, які переживають при розлуці з рідними і коханими. Нашими полями продовжує їздити ворожа техніка, летять кулі та снаряди. Кожен українець потерпає від жахливих подій війни. Відбувається те, що, мабуть, й не наснилось у найстрашнішому сні. На жаль, війна – це очікування. Невимовний біль відчуває кожна жінка, яка щодня чекає у голосній тиші звістку від коханого, прокоментувала співачка. До речі, псевдонім Кола був запропонований директором співачки Дімою Габаніним і означає круг, який не має простої суті і щось об'єднує. Під номером 7 Камалія «Чекатиму».
Ранок зупинив час, В цьому не була наша вина.
Артистка проникливо заспівала від імені усіх українських жінок, які чекають своїх коханих з війни. Чекатиму — це друге відео з альбому чотирьох міні-історій «Сильна як ніколи». Той ранок початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну дійсно зупинив час. Ця пісня – біль усіх жінок, які чекають на повернення захисників країни. Саме кохання робить нас всіх сміливими та сильними. Справжня любов керує кожним, навіть на відстані, дає віру та надію на повернення коханого додому, розказала співачка.
Ти тільки пообіцяй, що нас з тобою не розлучить війна.
Під номером 8 Мама Ріка та співак Як так, пісня «Лелека».
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.
Співачка Мама Ріка та молодий виконавець Як так випустили спільну пісню «Лелека», в якій розповідають про наше сьогодення. Зараз українці живуть одне життя на всіх, але водночас кожен з нас має свою особисту історію, яка повна тривог, болю та надій. Чи то вірна дружина, яка чекає коханого з передової, чи старенька матір, яка щодня виглядає сина з вікна, або ж перегортає дитя на чужині, сумуючи за домом. Всі ми маємо одну мрію – перемога. «Лелека» – пісня, яку артисти створили, аби підтримати та надихнути кожного українця у ці важкі дні.
Має волю, не впадуть вітрила наші.
Під номером 9 Dorofeeva «У твоїй душі».
У твоїй душі, у твоїй душі, у твоїй душі.
19 жовтня минулого року Надя Dorofeeva презентувала кліп на пісню «У твоїй душі» зі свого першого україномовного альбому «Сенси». Нову відеороботу співачка присвятила українцям, які внаслідок ворожого обстрілу втратили свою домівку.
Втратити дім – це одне з найтяжчих випробувань в житті.
У кліпі Надя згадує, як вперше повернулася додому після 24 лютого та розповіла, які емоції тоді відчула. Я покидала свій дім із двома старими світшотами, спортивними штанями, курткою і кросівками, які ненавиджу, як я тоді думала, на 2 тижні, коли вперше зайшла до будинку, гладила стіни, як у кіно, хвилювалася, сумувала, дякувала за все, що тут було. Поділилася співачка.
Пошук віри, пошук сенсу, звідки і куди веде цей шлях.
Dorofeeva додала, що мріє, щоб кожен українець мав змогу повернутися до своєї оселі, але росіяни продовжують знищувати будинки та руйнувати життя мирних людей. Скільки горя та болю тільки за останній тиждень, скільки людей втратили і продовжують втрачати свої домівки. Запоріжжя, Миколаїв, Харків та багато інших міст. Так, ми всі намагаємося жити, але цей біль всередині не полишає, він глибоко вкоренився у буденному житті всіх українців.
Неможливо мовчати, коли бачиш стільки зруйнованих життів, зазначила Dorofeeva. У кліпі «У твоїй душі» співачка показала будинок, в якому більше ніколи не буде пахнути їжею і не пролунає дитячий сміх. Цитує The Lime. Надя додала, що незважаючи на щоденні трагедії, українці не здаються і роблять все можливе, щоб захистити свою землю та допомогти один одному.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей.
І останнім під номером 10 у нас йде Мама Ріка та співачка Кола, пісня «Люди».
Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Лірична Кола та зворушлива Мама Ріка напередодні річниці повномасштабного вторгнення презентували спільний трек «Люди». Артистки присвятили пісню всім українцям.
Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються.
Через війну українці змушені жити в різних країнах. Росія розділила українські сім'ї на невизначений час, а деякі, на жаль, назавжди без жодного розуміння, яким буде завтра, але з надпотужною вірою у свою країну та одне в одного. Однак всі ми досі залишаємося сильними, не падаємо духом, до останнього боремося за своє. Цитує 24 канал.
Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Артистки представили й відеороботу на пісню, де використали реальні кадри з війни. Це хроніки подій, які відбувались в Україні з 24 лютого 2022 року і тривають нині. Українці продовжують демонструвати справжній героїзм, прояв єдності, людяності, самопожертви. Відео викликає вирій емоцій, адже надзвичайно зворушливе та навіює щемливі спогади. Цю роботу неможливо дивитися без сліз. Ця пісня про людей, про звичайних українців, які завдяки своїй силі, духу, стійкості перетворилися на титанів. Така непорушна сила може з'явитися тільки тоді, коли ти робиш щось хороше для когось та думаєш не лише про себе. Сильні, незламні, справжні, рідні, красиві, працьовиті наші люди. Це пісня про вас і для вас, про кожного, чиє серце б'ється швидше, коли він чує слово «дім». Слухайте її серцем, кажуть співачки.
Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Друзі, поділіться, чи всі пісні ви чули та яка вам подобається найбільше. Залишайте ваші коментарі. Дякую за перегляд, підтримуємо ЗСУ і віримо у перемогу. Слава Україні!